190 гривень за одиницю в класному жіночому лоті. Тут у нас одяг для дому та сну. 11 різних товарів буде у лоті представлено. 2090 гривень загальна вартість. Покажу вам, що тут є. Тут у нас є речі в пакуванні та без пакування. XS у нас тут буде 5 штук представлено. S буде одненька, M 2, L 3. Це у нас такі сорочечки, покажіть ближче, віскозні в пакуванні. 95% віскози. Так, показую вам далі. Є ось такий мікрофліс. Тут у нас штани та кофтинка. Показую вам ближче. Далі є ось такого плану віскозна рубашечка без пакування. 190 гривень – це взагалі дуже приємна ціна. Ось такі є сорочечки, рубашки. По матеріалам є бавовняні, є віскозні, є фліс, є байка. Отакого плану сорочечки, сукні для домашнього одягу класний варіант. Є ось такі, як бачите, флісові набори. Отакі кофтинки з отакими штанами в клітинку. І також покажу ще варіант останній ось такий. Давайте ще раз глянемо. Дуже зручний жіночий одяг для сну та дому. 190 гривень всього за одиницю. Тож для замовлення переходь в опис під відео і телефонуй нашим менеджерам, щоб замовити такий лот.